Привіт! Сьогодні у нас трошки незвичний формат зйомки, тому що в першу чергу я хочу розповісти, з чого усе розпочиналося. І так, у нас з'явився потенційний замовник, і, чесно кажучи, перша зустріч, як на мене, була неефективною. Я подумала, що, в принципі, ми не, ну, не зацікавили з клієнта, але так виявилося, що через деякий час дуже швидкий він нам передзвонив і запропонував роботу відразу над п'ятьма квартирами в елітному Ж К під елітну оренду. Звісно, це крутий виклик для кожного дизайнера, і ми взялися за цю роботу. І так виявилося, що саме ця квартира, п'ята, вона під оренду. І, чесно кажучи, в неї я вкладала вже, знаєте, от прям максимум. Чому? Тому що це вже був фініш, фінішна пряма, і мені хотілося, знаєте, добити, зробити щось таке, скажімо так, щоб навіть я саму себе випробовувала на щось. І в процесі ремонту замовник мені передзвонив і каже, що я хочу залишити цю квартиру собі. Я зрозуміла, що це неймовірно круто, це неймовірно крутий виклик, і наша робота зроблена на двісті відсотків. Ідея самого дизайну в квартирі – це монохром. І насправді це дуже серйозний виклик, це дуже складна робота і складний довгий процес. Адже відтінки мають плавно перетікати одне в одне. Колись на якійсь виставці я надихнулася теракотовим кольором і уявила, як це все має виглядати. Передала роботу візуалізаторам, і ми з першого подиху створили надто потужний об'єкт. Показали його замовнику, і замовник його погодив відразу, без жодних правок. Тому ми почали нашу роботу. Ми маємо типову квартиру з правильним плануванням. В загальному тут у нас шістдесят метрів квадратних, і ми вирішили з неї зробити хорошу, повноцінну однокімнатну квартиру. Тут у нас передбачена прихожа зона, навпроти входу у нас розміщена консоль, дзеркало. У нас по праву частину є санвузол. В санвузлі, до речі, ми розмістили максимально все, що потребує, скажімо так, господар, яка людина, яка буде тут проживати. На прикладі у нас є зона умивальника, у нас вмонтована пральна машина, бойлер і зона унітазу. Зверху у нас шафи над унітазом, це, в принципі, досить функціонально, і простора велика душова кабіна. Навпроти умивальної зони у нас була невеличка ніша, і ми в ній також передбачили шафу. Там, я думаю, до прикладу, можна зберігати полотенця, косметику, тобто будь-які такі дрібні речі, які в будь-якому побуті будуть корисними. По ліву сторону основного входу в квартиру у нас розміщена гардеробна кімната. Вона, в принципі, не є такою великою, але тут ми передбачили речі, шафи, точніше, для речей верхніх, полички, ящики для якихось мілких речей. Зверху у нас вмонтований бойлер, досить великий, потужний, на сто літрів, який може ефективно забезпечити поток води для сім'ї з трьох-чотирьох осіб. Але найбільшою окрасою цього гардеробу являються двері. Розсувна система цих дверей і самі полотна неймовірно красиві і неймовірно складні. Чому? Тому що вони виготовлені з натурального масиву дерева, покриті золотою поталлю, і основною прикрасою являються ручки, фурнітура на цих дверях. На таких речах ми не економили свій бюджет. З прихожої зони у нас розкривається кухня-гостинна, і насправді тут для мене вона має надто велике значення, адже все в цій кімнаті підбиралося ювелірно. Кожна деталь тут продумана до дрібниць, і центральна частина кімнати – це красивий великий острів, який несе в собі функцію не лише краси, але і функціоналу, тому що всередині ми вмонтували варильну поверхню, яка має витяжку також, і хороша винна шафа, місця достатньо для ящиків, а навпроти розміщено чотири барні стільці, де, в принципі, дуже комфортно можна не лише відпочивати, готувати, але й споживати їжу. Якщо ви думаєте, що монохром – це просто красиво, то я вам хочу сказати, що це не просто красиво, це неймовірно красиво і складно водночас. Тому що е, я пам'ятаю лише викраси на фасади кухні, ми погодились п'ятого разу. І це не ем це ес, це ніякий не рал. Ми брали дощечку, ми брали плитку, ми брали дощечку зразок стіни фарби і їхали до майстрів, які нам а, щось там каламутили, <laughs> щось робили і створювали саме той наш ідеальний тон. Ви не повірите, але навіть у такого професіонала-дизайнера, як я, дуже часто виникають сумніви.
І тоді, коли ми цю квартиру починали реалізовувати, у мене брали такі великі сумніви. Я думала, зможу, чи потягнемо ми цей інтер'єр, чи зможемо ми його реалізувати справді, тому що тут все дуже складно і продумано до кожної кожної дрібниці. Так як у нас інтер'єр спрямований більше до сучасної класики, у нас, звичайно, є якісь класичні елементи. І в нашому виконанні це є гіпсова ліпнина на стінах і великий широкий багет по периметру всієї площі, який всередині має додаткову лед підсвітку. Кухня у нас досить функціональна. По-перше, вона має хорошу площу, і ми тут могли передбачити абсолютно все, що потребує, в принципі, сама кухня. Тут у нас є холодильник вмонтований, тут у нас є хороша якісна духова шафа, мікрохвильова. У нас є якісна велика посудомийна машина, мийка вбудована в стільницю і сушка. Також у нас є винна шафа, я вже повторюю і скажу, вона досить хороша, якісна, працює на системі Push Open. І варильна поверхня, яка має функцію витяжки вбудованої. Останнім таким, знаєте, <laughs> шокуючим елементом в цьому інтер'єрі це була стільниця на кухню. Чому? Тому що якщо скрізь ми можемо кольори намішувати, так, то стільницею такого не вийде, тому що камінь є, він має свій відтінок, і ти його перефарбувати ну, аж ніяк не можеш. І так, на пошуки стільниці у мене пішло майже півроку. Я шукала дуже довго саме той відтінок, який нам потрібний. І знайшла. Звісно, знайшла. Мої підрядники везли цей камінь, по-моєму, три місяці в Україну. Його ніколи до цього не було в нашої країни. А саме під мене, під наш проєкт його привезли. І м- трошки він має інший відлив, але в цілому, якщо дивитися на інтер'єр, він гарно скомбінувався і поєднав собі різні деталі в цілому. Насправді, щоб трошки розбавити теракот, аби це взагалі не виглядало такою, знаєте, психологічною якоюсь кімнатою складною, ми розбавили наші відтінки чорним кольором і кольором золота та латуні.
Чорний колір у нас проявляється в електрофурнітурі, в побутовій техніці, в сантехніці, а латунь у нас проявляється в декорі, вставки, наприклад, молдингів на стіні та в нашому освітленні. Це, до речі, український бренд Pikart, досить якісний, стильний, і ми дуже часто його використовуємо в наших інтер'єрах. В нашому інтер'єрі вже при самому кінці декорування я знайшла неймовірне панно. Це, до речі, український архітектор, мій колега, який випустив свою неймовірну лінійку декорів. І коли я була на презентації, і коли я побачила цей декор, я зрозуміла, що він народжений для цього інтер'єру. Коли ми подали перші візуалізації замовнику, це у нас була основна зона, кухня-гостина і відпочинку зона, санвузол, по-моєму, та гардеробна. І знаєте що? Замовник мені каже, все супер, мені дуже подобається, але можна, будь ласка, спальню зробити трошки спокійнішою. І я засміялася, звісно, я розумію, тому що активна зона може бути в активних відтінках, але коли діло доходить до спальні, вона має трошечки пастельну гаму. І тут вона дуже вишукана, дуже ніжна і, знаєте, така, <laughs> така цікава динаміка. Ти вийшов з кухні, зайшов в спокійну зону. Якщо тобі настало там, наприклад, дуже сумно чи невесело, ти повернувся в кухню і настрій твій однозначно став веселішим. Спальна кімната у нас досить хорошої площі, і тут ми могли передбачити максимально все, що потрібно для комфортного проживання. Тут у нас є вбудована шафа, тут у нас є хороше ліжко, до речі, це італійський бренд, і ми підбирали індивідуальну шкіру під колір нашого інтер'єру. Задній план у нас фотошпалера, виконана під замовлення українським виробником. І з нею трошки були складності, тому що з третього разу ми погодили викраси, тому що ми ловили саме наш відтінок. Але в загальному все вдалося, і результат досить крутий, і виглядає це в цілому дуже красиво.
Навпроти ліжка ми передбачили досить комфортний комод, тумбу, який перетікає плавно в туалетний столик. Біля туалетного столику у нас пуф м'який, дзеркало, в принципі, все, що потребує ця зона. І всі меблі тут виготовлені під замовлення нашими столярами, адже розміри ми задавали індивідуальні. Відповідно, відтінки, кольори, матеріали також підбирали індивідуально. Декор в цій кімнаті має дуже велике значення, тому що е, текстиль на вікнах, наші красиві штори неймовірні, постіль, покривало, килим – це все так підбиралося дуже витончено, дуже продумано. Ми робили примірки і в загальному ми отримали саме той результат, на який і очікували з самого початку. Завдяки цьому об'єкту я і моя команда зрозуміли, що для нас немає чогось нереального і кожен наступний виклик для нас буде можливим. І в першу чергу хочу подякувати своїй команді за те, що вони зуміли і допомогли мені реалізувати надто потужний і надто складний інтер'єр. І, звісно, замовнику, адже завдяки тому, що він нам довірився на сто відсотків, ми видали такий крутий результат. Надважливою являється, звісно, ваша думка про цей інтер'єр. Адже я розумію, що він надто складний, він дуже специфічний і підходить абсолютно не кожному. Тому, якщо ви прокоментуєте і поділитеся своїми враженнями, для мене вони будуть дуже цінними. Не забудьте поставити своє сердечко на це відео і підписатися на наш канал.